Добрий день, шановні жителі Васильківщини та Васильківського району. Хочу зробити, не робив, але хочу зробити пояснення по тій сесії, яка відбулася у нас напередодні, це 19-та сесія 6-го скликання. Є багато чуток і є багато думок. Правильно, неправильно. Я не хочу давати висновки роботи депутатів, хто як голосував, хто як утримався, чи хто які питання піднімав. Я хочу дати об'єктивно, документально затверджено те, що ми отримали на сесію, і те, що ми надали людям. Ну, в деяких ЗМІ почали звинувачити в тому, що це погано, коли голова там, в частності це працівники адміністрації, написали, що погано популізм, що голова адміністрації вітає депутатів. Я розумію, до чого це ведеться, тому що були мною, моєму лиці всієї ради поздоровлені депутати, які не відносяться там до партії регіонів, вони відносяться до других політичних сил, а це не має значення. Ми всі тут депутати Васильківщини, ми працюємо на громаду Васильківщини. Тому я вважаю, що це було потрібно, якщо у депутата день народження, то поздоровить. Ніякого популізму тут немає. До чого тут популізм? Ну, адміністрація так вирішила. Тепер, що конструктивно по роботі нашої сесії. Проект порядку денного був розданий всім, він висів на носіях Васильков.Інфо, друкувався в газеті, був розданий депутатам. Надходження питань було таким, що депутати змогли прийти за 10 днів і ознайомитися з усіма питаннями. Гострі питання, звинувачення йдуть, ну, перше, що там, кажу за себе особисто, чому я утримався по деяким питанням. Деякими головами сільських рад була названа грошова оцінка Сульптов Катрін 70 гривень. Але я можу вас завірити, що це неправда, тому що є офіційний документ, який виготовила, і це було подано нам на сесію Держкомзем України, Головне управління Держкомзему Київської області, висновок державної експертизи землевпорядної документації, де чітко прописано: нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить в розрахунку на 1 квадратний метр 40 гривень. Деякі голови сільських рад сказали 70. Чому це визвало у людей? Тому що на сьогоднішній день земельна ділянка, яка знаходиться на Одеській трасі, ще під комерційну життєдіяльність, в частності це заправочна станція нафтопродуктами, не думаю, що на сьогоднішній день це особиста моя точка зору, що нормативна грошова оцінка є такою, якою можна було б наповнити бюджет. Це моя особиста точка зору по тим звинуваченням. Також було звинувачення в тому жінки, що їй не затвердили Грошову оцінку, але якщо хто дивився уважно і там мав можливість передивитися, чи був присутній на нашій сесії, всі почули не наші, а її, в тому, що у неї ця справа знаходилась у суді більше 2 років. По її словам, ще раз кажу, ці документи вона не було предоставлено, вона всі суди виграла. Хоча на той період там були другі державні акти. Я не хочу нікого звинувачувати, ще раз повторюсь, але якщо були судові розгляди, якщо були винесені якісь рішення по цьому земельній ділянці, яка є її спадщина, то ці питання потрібно було, щоб обговорила земельна комісія обов'язково. Головою земельної комісії є пан депутат Кузьменко, який є і начальником агропромислового комплексу. Тобто він працює в адміністрації. Це на сайті адміністрації, що районна рада не працює. Це те, що касається по земельним питанням. Всі земельні питання, які були надані до 30-го питання, були розглянуті. Більшість їх затверджено. Це соціальні в основному питання, де людям грошова оцінка їхніх невеликих земельних ділянок 5, 10, 15, 20 сотих, які їм надали у кооперативах. Ці питання, на мою думку і на думку депутатів, не визвали ніякого сумніву. Але якщо питання стоїть в 3 гектарах на Одеській трасі і грошова оцінка 40 гривень, а нам питаються з задніх рядів деякі голови сільських рад донести, що це 70, хоча відношення до в договорі оренди, це не власність, це договор оренди, підписаний офіційний документ, Глевашечної селищної ради ніяк не плуталось. Ну, це таке. Може, мають якісь відношення ці заправки. Не хочу в цьому, це не моя компетенція, в цьому не хочу розбиратися. Що по питанню того, що вніс Черпак? Це голова комісії по приватизації, по наданню в оренду, заступник голови адміністрації. Тобто людина розуміє це питання і він вніс його перед сесією. Це питання було внесено з голосу про передачу в оренду під теплову якусь станцію на палетах. З одної сторони, наче діло й добре, але чому воно так скоро вносилось на сесію з голосу, не розглядалось питання не у нас в Раді, не на постійній комісії, якою він, в частності, є голова, і вони звинувачили в роботі Раду. Тому тут питання у мене й до адміністрації. Але я не хочу нікого звинуватити, хочу сказати відверто. Сесія пройшла, моє бачення, конструктивно, були обговорення питань, депутати висловлювали свою думку. На сьогоднішній день продовження сесії буде на цій неділі. Я думаю, це буде в нас Тобто середа, четвер, якщо ми підготуємо якраз по нові матеріали, середа, четвер, на наступній неділі буде проведення друге пленарне засідання нашої 19-ї сесії, в якій я об'явив перерву. Тому всіх запрошуємо, всіх раді бачити, щоб це було обговорення. Запрошуємо всі, які можливі, неможливі наші телеканали чи журналістів, всіх запрошуємо. Ми відкриті, в нас немає ніякого питання, щоб люди присутні, знімали, викладали. Ми прозорі, як каже Віктор Федорович, на сьогоднішній день треба, наш президент, треба дати людям те, щоб люди бачили, що ми робимо прозоро. Всі питання обговорювалися прозоро і не кулуарно. Вернусь по тепловій станції, да, питання актуальне, його треба розглядати, але воно було, на мій погляд, чому я утримався, скажу відверто, на сьогоднішній день я не розумію питання 127 метрів надати під теплову, якщо я не бачив документації, де це воно надається, немає викопірки, де воно надається, воно не було надано в раду. У нас в Раді рада працює в режимі з депутатами. Якщо у депутатів є якісь питання, їм скидається це на їхні скриньки почтові, чи вони приходять сюди, роблять якісь виписки, помітки, беруть матеріали, обговорюють, порівнюють. Тому, на мій погляд, це питання було, чому воно визвало таку бурхливу реакцію, що це потрібно дітям, котельня, яку, ну, на мій погляд, потрібно було б обговорити, де це буде котельня, як вона буде знаходитися. Моє бачення таке. Тому ще раз всіх запрошую на сесію, на другу частину. Буду вдячний, дивіться нас, мені дуже було приємно з вами розмовляти. Дякую.